Дивіться, як осколками розносить. Ну, блін, тут треба обережно ходити тепер. Клас. Всім привіт! Сьогодні такий вже досить теплий день, бо перед цим було незначне похолодання і взагалі нікуди не хотілося їхати, тому що було дуже холодно, вітер сильний, тому був вдома. І от сьогодні вже вирішив виїхати в район, так навколо села, покататися по лісах, подивитися, що там є нового, позаглядаю. Вибрав на карті деякі місця і хочу просто поїхати в розвідку, подивитися, що там буде цікавого. Нове місце. І на новому місці зустрічається ось такий грибочок. Дивіться, який він симпатичний. Підберезовик. Клас. Потрошку є грибочки. Це грибішка жовта вже зіпсувалась, на жаль. Вон там жучок цікавий, ну. Ого, їх там багато. Сховалося. Ось дивіться, скільки ходжу по лісах. Тільки перший раз мені зустрілась ось така херня. Це ж з-під ракети якоїсь або з-під шахіда. Дивіться, як осколками розносить. Ну, блін, тут треба обережно ходити тепер. Раз тут така хренотень раз наваляється. Такий цікавий тут ліс, бачите? Угу. Поняв, поняв, прийняв. Ось так. Кусочок алюмінію. Ну да, тут замість грибів обломки від шахіда. Бачите? Чим засрані наші ліси тепер. Ось такий карбон. Блистить на сонечку, бля. Грибочків нема, зато обломки валяються. І дуже багато їх тут.
Охренеть. Скільки тут різних цяцьок лежить. Ну, це безпечна штука, таку можна підняти. Якщо я помічу щось небезпечне, то я точно його чіпати не буду. Але просто що я помітив, ось гриб якийсь, дивіться, був. Якийсь цікавий гриб. Сироїжка, походу, а ну а там далі ще росте. Зараз гляну. Тут ось, бачите, це вже сироїжка, тільки вже зіпсувалась. Ось така галявина мохова красива. Я її давно, ну, здалеку побачив і вирішив сюди зайти. Але тут тільки дві зіпсовані сироїжки росте. Ось на дереві якісь грибочки ростуть. Ого! Хто знає, що це за гриби? Бачите? Ось так, краса. Там воно саме більше. Ось знову сироїжка така жовта. Під дубом. Дуб такий невеликий. Один гриб. Вже всі зіпсовані. Там далі третє ось є. Ось як мурашки тут построїли собі базу. Дивіться, як. Середина і так по кругу. Цікаво, листя прибирається, все, дивіться. Ну, видно, що круг такий. Ялинка, яка маленька росте в посадці. Краса. Тут така низовина. Тому я вирішив і сюди зайти, подивитися, що тут. Тут уже мох такий живіший. Погляньте, які тут кольори в ньому. О, Красота. А ну може ж десь грибочки якісь будуть. Он, кого зустрів. Ужик. Давно ми з ним не бачились. Запах який. Ялинка. Місцяк класний, але грибів, на жаль, ще немає. Ось почав зрізати. Дивіться, який жовтий колір, класний. Блін, такий свіжий-свіжий гриб. Ще нещодавно він виріс. Мені пощастило зустріти його на дорозі. Дивіться, який біляш великий. Не знаю, що я з ним зроблю, але зберу, а потім вдома розберуся. Ось такий великан. Тільки що їхав, якимось чудом пробило інтернет серед цього лісу. Я зайшов почитати трохи інформацію про той гриб, що знайшов. Це трутовик, але в Google я уточнив, який саме вид. Це сіро-помаранчевий трутовик. Рахується съедобним грибом, дуже корисним. Навіть пишу, що трохи схожий по смаку на куряче м'ясо. Ну, це ми вдома будемо перевіряти вже. Тому не прогадав і забрав той гарний грибочок. Ось це дерево, я ще не визначив, що це за дерево.
Треба буде визначити. Їх тут теж дуже багато. Такий якийсь різновид дерева. Ось погляньте, такі листки. Така кора. Молодішого. Ось така кора. Цікава посадочка. Дуже цікава. Ось знову широколисті дуби йдуть, мої улюблені. Берізки, звичайні дуби. Посадка дуже гарна. Не знаю, що з цим місцем не так. Чому в даний момент немає тут жодного гриба, навіть поганого, я не розумію. Але воно 100% вартує уваги. Я обов'язково сюди буду повертатися цим літом, цей грибний сезон. Спостерігати за цим місцем. Має ж тут що-небудь хоч коли-небудь з'явитися. Погляньте, яка краса. Який же ж гриб повинен тут рости.
Переїхав в третє місце. Ось вже пройшов трохи, дивіться, нарешті наткнувся на якогось грибочка. По всіх признаках це підберезник. Бачите, він ще не червивий, але вже має неприємний запах, псується. Тому такий гриб точно залишається в лісі. Але поруч, дивіться, росте ще один. Дивіться. Такого кольору шапки я ще не бачив в цьому році підберезників. Можливо, навіть це більше схоже на червоноголовця, але все ж таки це підберезник, тому що він росте в березах, осик я не бачу поруч. Але знахідка красива. Зараз подивимося, що він себе представляє. Бачите, а цей грибочок ще повністю хороший. Ось яка сьогодні ситуація. Бачиш, що твориться? Який сильний вітер піднімає пилюку. Страховище. Дуже сухо в лісах, на полях. Не вистачає тільки хороше. Так, треба вже тікати сюди, я бачу. Можливо, підхідніший ліс.
Ось яка цікавинка. Росте берізка маленька. Потім така величезна сосна. І поруч дуб. Ха. Ось так. Але сосна, погляньте, яка велика. Ось який мох тут. Таке все мокреньке, свіженьке. Рослини є, дерева є. А де ж гриби? Гриби, гриби. Грибів тут не видно, на жаль. Але місце відкрив фантастичне просто. Тоже чисто просто прогулятися тут дуже приємно і цікаво. Ось уже закінчується листяний ліс. Далі йде сосновий. Зараз дійду до кінця і розвернусь назад.
Ну, ось така вийшла історія, така мотоподорож по району. Всім дякую за перегляд відео, що додивилися до кінця. Залишайте свої лайки, коментарі, також підписуйтесь на канал. Також залишайте коментарі, якщо вам сподобався такий формат поїздок. Буду і надалі вам щось цікаве показувати, по району їздити. Всім дуже дякую і всім до зустрічі, бувайте. До нових відео.